Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. І ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати одну із новиночок. Це перше плодоношення, третій рік кущику. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Взльотна полоса». На даний час вже майже достигла. Ну, ще їй може днів 3-5, може десь до тижня набрати трішечки цукру, і вона буде повністю готова. Ну, я просто вам зараз хочу показати, поки є такий трішечки час по цій гібридній формі, бо, можливо, вже буду її зрізати частково, де менші гроночки, щоб розвантажити, бо кущик молоденький, щоб вам показати. Тому зйомки проводимо зараз. Ну, ось гібридна форма в такому чудовому жовтому такому окрасі. Як бачите, це 1, 2, 3, 4, 5 у нас гроночок таких сигналочок. Дивіться, яка чудова крупна ягода, жовта. Ну, мене в цьому році ця гібридна форма дуже вразила. Ягода в неї достойна, дуже така крупна. Ну, зараз перейдемо на ту сторону і зважимо. Ну, а ось на другій стороні, дивіться, яка чудова гроночка. Просто така добра. Це перша сигналочка. Ну, зараз зріжемо декілька ягідок. Чекнуть. Це три. О, одна упала. Я вибачаю за такі умови, трішечки вона ж при землі. Це тут молода посадка. Ну, новий участочок, тому трішечки умови сюди ще не встигаю. Тому на наступний рік, дай Бог, у нас все буде добре, я поправлю, поставиться більш уже така постоянна, тут временна шпалера стоїть. Тому виноградик почти при землі. Ну, як бачите, результат також показує чудовий. Ну, а зараз ми на вагах подивимося, який. Ну, ягодка ще може трішечки підбере, бо вона не повністю. Ну, 13,4, 12. Ягода в неї крупна, дивіться, 14,8, 13, ну, в середньому від 12, ось навіть 16 грамів ягодка, ну це я ж говорю, перша сигналочка. Ось у нас 5 ягідок, ягода приємно жовтого такого кольору. Дивіться, 5 ягідок, як 70 грамів, як смотриться у нас на вагах. Ну, зараз розріжемо. Ягода повністю м'ясисто сочна, така біла кайомочка, хрумка.
Я думаю, достойна новиночка, вона ще себе проявить. Ну, будемо наблюдати. Це перший урожайчик на наступний рік. Я думаю, вже в всій красі ми побачимо цю гібридну форму, яка себе, я думаю, проявить з кращої сторони. Ну, зараз я ще одну ягодку зірву на пробу. Ягодка з підхрустом. О, ще кислинка трішечки відчувається, ну вже й цукор є. Ну, ще я ж повторюсь, десь днів 5-7 їй потрібно. Ну, просто хочеться показати, поки вона ще в повній такій красі, кущик. Ну, що маємо, те маємо, невеликий, але урожайчик. Уже маємо якесь представлення по цій гібридній формі. Ну, вона мене, ну, зачарувала поки що таким достойним результатом. Я думаю, вона себе ще проявить в наступному році ще краще. Також при землі в таких умовах дощі ні нижньої, ні верхньої ягодки, ні всередині, на всіх гронках я не бачу тріску взагалі. Тому я думаю, ця гібридна форма тріщати не буде. Ну, а там будемо ще наблюдати, будемо провіряти. Я думаю, в неї також є таке будуще. Ну, на цьому поки все за цю гібридну форму. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, у кого вона вже показала більш такі достойні результати. Ну, у мене поки такий результат. А там будемо наблюдати ще за цією гібридною формою. Всім бажаю кріпкого здоров'я, всього найкращого, до наступних відео, до побачення, йдемо далі.